Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як приготувати дуже смачну паску на бездріжджовому тісті. Така паска готується дуже швидко і підійде тим, хто не хоче довго возитися із дріжджовим тістом. До того ж, така паска довго не черствіє і виходить дуже м'якою і ніжною. Але, звичайно ж, на мою думку, смачнішої за дріжджову паску немає, тому пропоную приготувати і таку, і таку. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В миску для збивання розбийте яйця, додайте цукор і ванілін або ванільний цукор, а також дрібку солі. Яйця повинні бути кімнатної температури. Збивайте яйця з цукром міксером протягом десяти хвилин до посвітління маси і збільшення її в об'ємі. Потім додайте тепле молоко і розтоплене вершкове масло. Знову трохи збийте міксером на невеликій потужності. Змішайте розпушувач для тіста з борошном і просійте їх в тісто в кілька заходів. Кожен раз розмішуйте міксером. В кінці я перемішую вже ложкою. Також в кінці додайте родзинки або інші сухофрукти і перемішайте. Викладіть тісто у форми для пасок. Я використовую паперові форми і не змащую їх нічим. У мене вийшло дві пасочки діаметром дев'ять сантиметрів. Одразу відправте паски в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і випікайте протягом тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Тривалість випікання може відрізнятися, бо всі духовки печуть по-різному. Можливо, краще спочатку зробити температуру меншою, щоб паски добре пропеклися всередині. Поки печуться паски, зробимо найпростішу білкову глазур. Для цього відділіть один білок середнього яйця, додайте сто двадцять грамів цукру і чайну ложку лимонного соку або кілька кришталиків лимонної кислоти. Збийте міксером на максимальній потужності протягом кількох хвилин. Ось така гарна білосніжна глазур виходить. Якщо збивати довше, вона стане густішою і більш пухкою. Тим часом пасочки спеклися, вони мають гарний золотистий колір зовні і дуже ніжні всередині. В паперових формах пасочки не черствіють довше, але мені подобається їх знімати. Покрийте зверху пасочки глазур'ю і прикрасьте кондитерською присипкою. Паски на бездріжджовому тісті вийшли дуже смачними, з ніжним ванільним ароматом. Дуже раджу спробувати. Смачної вам паски і світлого Великодня!